Добрий ранок, шановні друзі, сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, Вінниця. Чудова, як на мене, спортивна зала Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Університет, який базується в Києві, має свій структурний підрозділ саме цей коледж, директором якого є така волейбольна людина, відома не тільки на Вінниччині, як Володимир Антонович Керницький, і який має свою чоловічу, жіночу, ну, скоріше юнацьку і дівочу команди, який, наскільки мені відомо, запрошує молодих волейболістів і волейболісток. Ну, це не я маю сказати, а маю сказати Володимир Антонович, пан Янчук або його підопічні. Сьогодні тут відбувається груповий турнір чемпіонату Вінниччини двадцять двадцять чотири серед дівочих команд дві тисячі дев'ятого року народження. Зараз на майданчику команда, ну, буду просто їх називати, Бар місто. Вони ближче до нас у помаранчевих футболках. Тренер Світлана Скорбатюк, тренерка, звичайно. І команда з міста Гнівань. Там працюють, ну, консультується команда, скажімо так, Юрій Мартинович, там ще жіночка працює, я не знаю прізвища зараз. Не можу вам назвати прізвища цих е, гравчин зараз. Хоча, дивіться, у команди Бару є прізвища на футболках, і я вам буду їх називати. Неправда, англійською мовою, ну, е, я е, ну, таки е, трішки вмію читати. Е, значить, ну, а потім е, в, в опису до цієї трансляції я дам склади команд. Вони в мене є заявочні склади, але так експромтом я просто не можу вам називати. Отож, перша партія. Перша партія, на подачі команда Бару. Трішечки це сонячні промені будуть нам заважати, напевно, як і волейболісткам молодим, до речі, напевно. Але вони швиденько пройдуть. Це я з досвіду, знаєте, з досвіду м- вчорашнього фіналу волейбольної ліги Поділля, коли отак зранку теж було, але потім відкриття і сонечко там десь зайшло, і все було нормально в цьому плані. Ось волейболістка з прізвищем Бровченко, п'ятий номер команди Бару. Прийняла цей м'яч і рахунок два. Ось у мене проблема. два один, напевно. Да. три один.
два один. Суддя сьогоднішнього матчу, перший суддя, майстер спорту, бронзовий призер такого престижного змагання Кубок Радянського Союзу тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, легендарний Леонід Миколайович Моргаєв. Я завжди, як представляю їхні, так би мовити, міста, які вони представляють, то я завжди називаю е, місце народження. Це Теплик, таке містечко є на Вінниччині. Ну і нинішня Вінниця, звичайно. Мені приємно сказати, що два сезони Леонід Миколайович пограв у нас на Донбасі у складі Донецького «Динамо» першої ліги. Ну ось так. Другий суддя, не менш легендарна постать, суддя національної категорії Володимир Павлович Собченко, вінничанин. Олександр Сімчук працює на табло, за пультом табло. Ну, назвав всіх дієвих осіб, потихеньку буду називати цих дівчат, які подають. Ось дівчинка з прізвищем Правдюк. Правдюк, ось вона, десятий номер. Тим часом рахунок уже три чотири і шість чотири. Бар попереду. Е, в цьому груповому турнірі змагаються також команди Ямпільської ДЮСШ, команда ДЮСШ Десна, це Стрижавська громада, конкретніше Сосонка село, команда Василя Буздигана. Також е, фаворит цієї групи команда Калинівська ДЮСШ «Авангард», ще одна легенда волейболу Вінниччини, не тільки Вінниччини, Лариса Романовна Дуніна і Тамара Васяк представляють цю команду. До речі, на цей момент саме Калинівка, буду так називати спрощено, має дві перемоги у двох матчах, Ямпіль має дві перемоги у двох матчах, Десна одну перемогу у двох матчах. Ну і що там ще, що там ще? Ну, напевно, Гнівань програла два матчі і Бар теж програв два матчі. Ну, все, напевно, я назвав, що знав. Більш детальніше в текстових матеріалах. Тайм-аут бере одна з команд. За рахунку вже там... Ні, там п'ять дев'ять. Приємно, що е, дядя Ваня Слободянюк, ось ви бачите, такий сивочолий. Він присутній майже на всіх змаганнях, не тільки з волейболу.
Глядачів немає поки що. Ну, є там команда прийшла, якщо не помиляюся, Калинівка. Фаворит. До речі, наступний матч якраз буде Калинівка проти Ямполя, лідери групи. Е, попередньо чемпіонат планувався шостого-сьомого два дні, але дуже багато команд, сімнадцять команд, вирішили грати все-таки сьогодні і вчора і сьогодні грати групові турніри, а вже наступними вихідними зіграти фінальні турніри. Це правильне рішення. Взагалі, я вважаю, що треба переходити десь на лігову систему, створити лігу і грати рівномірно з вересня по травень або навіть по червень. Грати там на місяць, скажімо, дві гри або чотири гри на місяць. Це буде ігрова практика достатня і рівномірно будуть готуватися дівчата. Ось бачите, з яким м'ячиком грають, Мікасою грають. Хоча вчора буквально, ну я про це напишу, вчора у Бару, якраз у Бару відбувався така знамена, знаменна подія, фінал волейбольної ліги Поділля. І причому, як оголосив Микола Чумак, голова Вінницької обласної федерації волейболу, що саме на честь, ну, можливо, я не знаю, як там формулювання було, на честь Світлани Дмитрівни Скорбатюк, і там е, колишній волейболіст, коли, як колишній, він не колишній, він вихованець Світлани Скорбатюк з міста Бар Ярослав Пампушко, який зараз грає в найсильнішій лізі світу, клубній польській плюс лізі, Ярослав Пампушко. Він подарував комплект м'ячів, там щось шість чи вісім е, м'ячів, якісних м'ячів Гала для, саме для цієї школи. Світлана Дмитрівна працює в Вінницькій обласній СДЮШ, але, але оці дівчатка, вони не є е, в структурі Вінницької обласної СДЮШ. Можливо, я в цьому впевнений, що вже з наступного учбового року, тобто з вересня, вони будуть зараховані і будуть вже частиною якби, Вінницької обласної СДЮШ, тому що у нас з, з призовом на службу е, Станіслава Підболячного, там, ну і ще там з певних причин якісь прогалина вийшла Вінницької обласної СДЮШ, вона частково компенсована, вже дівчата є, займаються, але не всі вікові категорії і не везде вони є. І ось саме ця команда, це, це ж не тільки дві тисячі дев'ятий рік там займається у Бару у Світлани Дмитрівни, вони займаються у залі місцевої школи номер один. Вчора приємно було, що директор цього учбового закладу Леонід Нестерчук, палкий прихильник волейболу, не тільки волейболу, вчора з вихованками, з, із, із цими дівчатами в тому числі привітали Світлану Дмитрівну, а вже потім поїхали сюди грати в Вінницю.
Тим часом я вже там назову зараз рахунок, вам подивлюсь. п'ятнадцять чотири рахунок на користь барчанок. Називаю барчанок, тому що знаю, що є така мінеральна вода, чудова барчанка. А раз воду назвали, то і дівчаток цих можна назвати барчанками. Як завжди, Світлана Дмитрівна емоційна. Ми знаємо це по хлопчачим командам. Солоненко на подачі. Ім'я не знаю. Перший номер є, ну так дивлюсь на ростові дані. Вони, можливо, не, не настільки... Уже дві тисячі дев'ятий, знаєте, це скільки вже? п'ятнадцять років дівчаткам, чотирнадцять-п'ятнадцять років. Вже мають десь так сформуватися. Ну, є такі дівчатки, видно, що вони можуть ще підрости, звичайно. Але не, не всім же бути олімпійським чемпіонкам і навіть гравчинями команди «Добродій». У нас буквально, ви можете подивитися на нашому ютуб-каналі Микола Лис, подивитися матчі Універсіади Вінниччини двадцять двадцять чотири, там студентки грали. Подивіться, там є ці матчі. Це теж рівень, і непоганий рівень. І оці дівчата, можливо, хтось буде грати в університетах, хтось буде грати на вищому рівні, хтось буде грати в чемпіонатах Колоса за свої громади, хтось буде просто грати за будь-які команди на будь-якому рівні. Хтось просто буде грати на пляжі, маючи красиву сформовану фігурку. Не будемо цього стидатись. Ну, такі емоції. Мені подобається знімати, коли грають дівчачі команди. Не так часто я це роблю. Не так часто запрошую, скажімо так. І не так часто буває нагода. Ну, вчора, зрозуміло, пріоритет, волейбольна ліга Поділля. То зрозуміло. Ну, а сьогодні, коли в мене був вибір, все-таки сконцентруватися на чемпіонаті Вінниці, чоловічій команди, чи приїхати сюди, я однозначно приїхав сюди внук, мені тут подобається, тут зручна позиція, локація. Тут є таке крісло для мене. Вчора простояв, друзі, шість з половиною часів, часів, годин, часів, я сказав, годин ефіру я простояв просто, розумієте? А для моєї доволі хворої спини в моєму віці шістдесят п'ять років це, ну, не зовсім, якби. Тому зараз якось відходжу потихеньку від фінала. Завтра буду вам уже викладати, заливати контент, в тому числі і оці ось матчі.
вісімнадцять п'ять. Перевага помітна. Шевченко на подачі. Бачимо не тільки футбольне прізвище, не тільки поетичне, а й волейбольне. «Гнівань» робить заміну. Нещодавно ці дівчатка грали у там місцевий турнір був у Гнівані. Там приїздили в гості. Дві команди з Гнівані були різних вікових категорій. Також приїжджала команда Вінницької обласної СДЮШ з агрономічного. Під керівництвом Васифа Талибова ще одна команда була. То ми такий тренувальний турнір провели. «Гнівань» виграла. Це добре. Ліберо з прізвищем Швець. Ось вона, ми бачимо її. І ми бачимо перевагу двадцять шість. Перевагу барчанської команди. Напевно, це буде перша перемога у них. Ну, там я уточню. Не хочу зараз стверджувати, тому що, тому що е, буквально інформацію отримав там за п'ять хвилин до початку ефіру. Ну, дивіться, все правильно роблять. Є нападаючий удар, є передача, всі фази волейбольної гри присутні. Ліберо зіграв. Зіграла ліберо, звичайно. Давайте треба, треба вчитися. А бачите, таким, як я, старпером, треба перевчатися. Писати не тренера, а тренерка, не президента, президент, президентка. Ліберо – це він, коли чоловіча команда, ліберо – це вона, коли... Не дивлячись, що це е, <laughs> звучить як воно, ліберо, да? Дещо поспішно виконала подачу п'ятий номер ком, е, гравчиня з Гнівані. Ну, це новенька команда буквально, якщо дівчата, ну, там теж, е, наскільки мені відомо, Світлана Дмитрівна, дівчата займаються з, ну, буквально там, більшість з них це буквально з початку учбового року. Мельник, ось бачите, Мельник. А слухайте, Мельник, а там же в бару Бодя Мельник, Богдан Мельник, теж такий білобрисий. Чи не сестричка це, ні?
А так навіть схожа. Слухайте, ось вам. Не знаю, не знаю, ну, треба вияснити. Нічого не стверджую, знову ж таки. А Богдан Мельник зараз прямує, ну, зараз вони у Польщі грають спаринги з провідними польськими клубними командами і їдуть десятого, одинадцятого квітня стартує відбір до чемпіонату Європи серед юнацьких команд дві тисячі сьомий рік народження, і там троє вінничан, в тому числі вихованець Світлани Дмитрівни Богдан Мельник. Чому я й кажу, що такий блондинчик Богдан Мельник в цій збірні, і ось грає білявочка під сьомим номером з прізвищем Мельник. Ну, подивимося. Ось очки набирає Гнівань. І вже їх скільки там, одинадцять, а там двадцять три. двадцять три. Гнівань на подачі. Так подає <laughs> дівчинка, ну молодець, це як вчили. Скидка. двадцять чотири. Це буде сетбол. Підопічні Світлани Скорбатюк. Вчора таке було справжнє, знаєте, ну подивитесь на відео, що я буду розказувати. Не бачу я прізвище, бачите, там за ру... рудим волоссям Вовчанюк, напевно. Вов, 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 Вов. Не бачу. Ну, почитаєте. Гнівань на подачі. Сетбол зберігається дванадцять двадцять чотири. Подвійна перевага. Хороша подача. І це заліковий пункт тринадцять двадцять чотири. Юрій Мартинович, він працює тренером Вінницької обласної СДЮШ. Тут він, ну, як може бути Гнівань і волейбол без Мартиновича? Звичайно, він е, допомагає. Це ж не, не забороняє. Світлана Дмитрівна теж працює у школі, крім, крім цього, там є е, сумісництво і все таке інше. Просто я констатую, що все, двадцять п'ять дванадцять виграє Бариш, зустрінемося в другій партії.